Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
80 мільйонів на реставрацію.
Це є якби паспорт нації, який мусить зберегтися.
Тендер на ремонт окремих частин Софійського собору здійняв скандал. Частина суспільства схвалила ідею, решта обурилася.
Чесно, не на часі, я вважаю. Краще б ці кошти віддали на ЗСУ.
Чи варто зараз виділяти кругленьку суму? І що саме не так із Софійським собором? Ми підіймаємося на перший ярус дзвіниці. В'ячеслав Корнієнко, представник заповідника Софія Київська, каже, саме звідси добре видно куполи та хрести, які треба реставрувати.
Ось, до прикладу, нещодавно був сильний вітер, і ці хрести, вони аж хиталися. І була дійсно небезпека, що може повторитися ситуація, яка сталася минулого року, коли один з хрестів впав.
Пан В'ячеслав згадує історію, як за 40 днів до повномасштабного вторгнення під час сильного вітру впав хрест із південно-східного купола Софійського собору. Тоді це сприйняли як недобрий знак, що віщував велику війну. Якщо ж забути про містику, заповідник вкотре наголосив Міністерству культури і інформаційної політики. Покрівля, конструктивні системи даху й самі куполи потребують термінової реставрації. До цього її проводили ще в 70-х і добряче схалтурили.
Це не просто важливо, це надзвичайно потрібно і терміново це треба робити, тому що ті ж самі люди, які кричать не на часі, вони би почали кричати, що ось допустили до такого.
Хрести хитаються, куполи потріскані, а дах протікає. Усе це шкодить не лише фасадній картинці, а й тисячолітнім фрескам та графіті, що досі зберігають стіни собору.
І дійсно, багато є, звичайно, питань по тому, як треба забезпечувати армію, але якщо є якісь, конче необхідні моменти, такі як от закріплення даху, вибачте, якщо тече дах, то ви ж не будете відкладати на потім, хай заливає все, хай руйнує.
Про важливість вчасної реставрації тисячолітньої пам'ятки каже й докторка філософії Наталя Кривда. Куполи Софії прекрасно знає, часто читає лекції в заповіднику.
Перше і головне, хто ми такі, щоб обговорювати Софіївський собор? Нам це не належить. Нам це дали потримати для того, щоб ми передали наступним поколінням.
Софійський собор презентує Україну у світі та є маркером ідентичності. І це має знати кожен. Водночас професорка розуміє, чому тендер викликав спротив.
Велика і Така серйозна проблема органів державної влади, зокрема, вибачте, вже так кажу, як є, Міністерство культури і інформаційної політики, в тому, що вони не провели якісну комунікацію, не пояснили, не зробили це заздалегідь.
Також у мережі дивуються, чому реставрацію не фінансує ЮНЕСКО. Усе просто – це обов'язок держави, пояснює доктор історичних наук Павло Гай-Нижник.
Але з іншого боку, потрібно тверезо і розумно ставитись до того, що потрібно, а що може почекати. Тому що якщо протікає дах і він руйнує фрески стародавні, звісно, реконструкція потрібна. Якщо погано блищить баня на церкві, то це не означає, що її треба міняти на свіже золото, вона може зачекати.
Позолота куполів серед списку реставраційних заходів стоїть на останньому місці, каже В'ячеслав Корнієнко. Тендер на 80 мільйонів розраховано на 5 років. І сьогодні виділено тільки 2, розповідає заступниця директора платформи «Прозоро» Наталя Шимко.
Цей договір, який вони укладають, він буде довгостроковий до 2028 року. І от зараз планується там в найближчий рік, да, використати невеличку суму.
Та чи будуть кошти в бюджеті наступного року, досі невідомо.
Може так статися, що не закладуть зовсім нічого.
Перерозподіл бюджету буде до кінця грудня. Представники заповідника вже схрестили пальці, адже щиро мріють врятувати собор для всіх українців.